Всім привіт! Мене звати Олександр. Це новенькі точки доступу від Ruijie, Wi-Fi шість та Wi-Fi сім. Ви на каналі Pipl. Поїхали! Ruijie продовжує оновлювати продуктову лінійку внутрішніх точок доступу в новому дизайні. Як ми бачимо, це вже не звичний нам квадратненький корпус, а кругленькі точки доступу. В даному випадку це точка доступу RAP шістдесят два, Wi-Fi шість точка доступу з можливістю підключити на себе двісті п'ятдесят шість клієнтів, пропускна здатність в неї тисяча сімсот мегабіт, гігабітний LAN-порт, можливість живлення по PoE та новенький мінімалістичний її дизайн. Вона ось така маленька, в неї все направлені антенки сферичного плану. Вона оптимально собою покриває площу до ста двадцяти п'яти квадратних метрів. Ця точка доступу може працювати в режимі роумінгу, тобто з іншими пристроями від Ruijie, точками доступу та маршрутизаторами серії E G вони можуть організувати ел два або ел три роумінг. Це дозволяє клієнтам безшовно перемикатися між точками доступу, зберігаючи підключення до інтернету без будь-яких переривань або змін ай пі-адресу. Також у Ruijie виходить новенька внутрішня точка доступу Wi-Fi сім, це RAP сімдесят два. Вона теж виглядає уже у новому корпусі кругленькому, вона дещо більша за RAP шістдесят два. Вона працює в трьох діапазонах, підтримує пропускну здатність дві тисячі вісімсот мегабіт, може на себе підключити вже до п'ятсот шістнадцяти клієнтів одночасно. В неї також гігабітний LAN-порт. Особливість саме Wi-Fi сім точки доступу те, що в неї є переваги саме цієї нової технології. По-перше, вона вміє працювати в завантаженому середовищі, тобто де є дуже велика кількість перешкод або інтерференцій. Від того, що вона використовує три, е, діапазони одночасно, вона може транслювати потік, переходячи між діапазонами в залежності від їх завантаження або перешкод на кожному діапазоні. Також ця точка доступу має технологію чотири ка QAM, що дозволяє на двадцять відсотків пришвидшити передачу даних в порівнянні з використанням Wi-Fi шість. RAP сімдесят два вміє працювати по технології Multilink, вона об'єднує свої діапазони, так би мовити, в одну полосу пропускання і сумує всі їх здатності для швидкої та надійної передачі даних по мережі. Також, що точка доступу RAP сімдесят два, що точка доступу RAP шістдесят два, вони працюють з технологією ей ай Roaming, це допрацювання від компанії Ruijie. Використовуючи штучний інтелект, точки доступу вміють аналізувати якість покриття, якість роумінгу у кожного клієнта і відповідно до цього коригувати налаштування радіо. Таким чином, кінцевий користувач буде отримувати максимально позитивний user experience, використовуючи мережу, побудовану на обладнанні від компанії Ruijie. Також хотів вам нагадати, що у Ruijie є можливість реалізувати власний портал аутентифікації для гостьової мережі або для доступу в офісній мережі.
На клауді ви можете створити шаблон, використовуючи вбудовані інструменти від Ruijie, або вивантажити H T M L файлик, де ви можете, використовуючи фронтенд розробку, вже домалювати або створити свій власний портал аутентифікації та завантажити його у клауд. Дані точки доступу RAP сімдесят два, RAP шістдесят два, вони підтримують, е, цей Captive портал на собі. Тобто, якщо у вас в мережі немає маршрутизатора від Ruijie, а вам потрібно реалізувати портал аутентифікації, ви, використовуючи одну цю точку, можете зав'язати на неї процес аутентифікації, додаєте її у клауд, створюєте портал, малюєте шаблон, і далі вже всі гостьові клієнти або користувачі вашої мережі будуть перед підключенням до самої, е, мережі проходити аутентифікацію на конкретній сторінці, де це може бути у вигляді просто натиснути кнопочку для логіну, або ввести код ваучера, чи ввести логін та пароль вже створеного облікового запису. Точка доступу RAP шістдесят два вже доступна до замовлення. Заходьте на наш сайт, посилання буде у описі до цього відео. Точка Wi-Fi сім RAP сімдесят два, вона знаходиться у стані передзамовлення, вони вже до нас їдуть та будуть скоро у наявності. Посилання на неї також буде в описанні до цього відео. А на цьому все. Дякую за увагу, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі, па-па!